Інжиру без жодного поливу, йому навпаки, така погода тільки які солодкі дуже. Вони як хоча, якщо на поливі, вони будуть десь півтора рази вкусніші. Моя звичайна справа — це досліди з пшеницею, а тут хочеться все ж таки побачити, як екзотичні рослини будуть себе поводитися, ну і відточити технологію вирощування, яка буде оптимальна для нашої зони. Кожен рік пробую щось нове. Оця ділянка вся була розроблена от цієї весни. Тут були хащі, от такі от все росло. Виноградом диким оце все сплетено було, дуже важко було його розчистити цю ділянку. Для того, щоб повторно воно все це не заростало бур'янами, оцими хащами, то накрили такою от плівкою. І вирішили зробити такі от углиблення під кожен контейнер. Для чого? Бо коли влітку сильна спека, сонце, то дуже перегрівається коренева система там. І тут, от, коли воно в такому от углибленні, корень не сильно перегрівається, це один плюс. Другий плюс, коли йдуть дощі, або навіть коли поливаєш, туди стікає вода і вона там більше затримується, ця вода. Хоча теж ми робили там такі ще отвори в цій клійонки, щоб занадто не було застою довгого води, тобто зайва вода спадала. Продаються такі пластикові контейнери, ну, на 20, 25, 40 літрів, 30 літрів. Я рекомендую от вирощувати в контейнерах, щоб там об'ємом вони були, ну, не менше 20 літрів, щоб нормально плодоношення можна було. Поки що у нас ми переробили таке як повторне використання, це каністри із-під засобів захисту рослин. В аграріїв попросив ці каністри і їх переробили на такі горщики. Наступного року плануємо все ж таки пересадити в такі якісь більш красиві, або це 20-літрові відра будуть чорні, або спеціальні такі ємності теж на 25, на 20 літрів для рослин.
Такі.